Більшість з вас, дорогі глядачі, які слухаєте тепер, берете участь в цій трансляції, ви є католиками, які вже багато років живуть у церкві, охрещені, багато років вже переживаєте той цикл Адвенту, звичайного періоду, Пасхи і так далі. Багато років вже живете у відносинах з Богом. Тому я б запитав вас, чи є щось, що вас може ще здивувати у Бога? Чи взагалі у своєму багаторічному досвіді взаємин життя з Богом був такий день, момент, коли Він вас здивував? Бо якщо поміркувати, то може бути в декого скластися таке враження, що насправді я вже про Бога все знаю. Тобто я знаю, що я багато чого не знаю про нього, але я ж дізнаюся лише після смерті. Ну, тут на землі я вже пізнав Бога такого, якого я можу пізнати. Цей мій досвід Бога є, який є, ну і якось треба з цим жити. Чи є щось, що може нас в ньому ще здивувати? Ну, власне, а як би так прочитати це перше читання ще раз з такою вірою? Побачити Бога, який готує для мене бенкет. Спеціально для мене. Чи хтось для тебе колись приготував бенкет? Або якусь вечірку лише в твою честь. В честь того, що ти є, без нагоди, просто в честь того, що ти є, лише для тебе. Чи є хтось, чи знаєш такого Бога, який нищить заслони, які є на очах народів, тобто який відслоняє, відкриває те, що закрите, наприклад, Бога, який дозволяє тобі розуміти щось, що ти намагав або намагалася зрозуміти упродовж цілого свого життя. Чи знаєш такого Бога, який знімає ганьбу зі свого люду? Чи знаєш Бога, який знімає з тебе ганьбу якогось гріха? Чи знаєш такого, чи знаєш це відчуття, коли такий сором тебе покидає, що ти вже перестаєш соромитися і набираєш відваги. Чи знаєш такого Бога, який знімає ганьбу зі свого люду, або який витирає з усіх облич сльози? Чи Бог тебе колись здивував таким чином, що Він витер твої сльози? Бо ти щось переживав або переживала, але Його Слово дало тобі натхнення до того, щоб просто йти далі, дало тобі надію на те, що не все втрачено. Чи колись Бог тебе таким чином здивував? Насправді на такого Бога чекаємо. Чекаємо на Бога, який нас здивує. Такого Бога передвіщав пророк Ісая, і такий Бог прийшов у Ісусі Христі. І люди, які його зустрічали, тут написано, тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать. Вони були здивовані тим, що Бог робив у їхньому світі, тим, що Бог зробив у їхньому житті, бо ж це вони були цими каліками. Якщо ці люди, які привели цих хворих, були здивовані, то якими здивованими мусили б бути самі вони, ці каліки, кульгаві, сліпі, які, мабуть, навіть не бачили сонця ніколи в житті. І такого Бога вони зустріли. Вони були здивовані таким Богом. Це, можна сказати, був для них сюрприз пізнати такого Господа. Але для того, щоб бути здивованим, спочатку треба просто очікувати Його. І треба зробити якийсь крок, так як ці люди, яких ми зустрічаємо в Євангелії, люди, маючи із собою, тобто прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до ніг Ісуса, і Він їх зцілив. Тобто вони приносили цих хворих, вони приносили те, що вони мають, цих своїх сліпих, кривих, калік і так далі. Вони зробили цей крок, не чекали на нього вдома, хоча Ісус теж приходив до декого додому. Але вони знали, що Бог іде, і тому вийшли до нього, назустріч йому, і приносили йому своїх хворих.
І цей крок, який треба і нам зробити, принести цього сліпого, не? Принести свою сліпоту, те, що я постійно не бачу якогось добра, не вмію вбачати добра у своєму ближньому, не вмію помітити добра, яке мені Бог дає щодня, не вмію побачити, не вмію зрадіти тим, що графік відключення оновився і тепер менше відключають світло. Не вмію втішитися тим, що в мене батьки досі здорові, живуть, чи може втішитися тим, що вони мені вже дали виховання, ці всі зусилля, щоб мене виховати. Власне, принести свою сліпоту Господу, щоб Він зцілив, показав мені це добро, яке є навкруги мене. Принести йому цього німого, якого принесли теж до Ісуса. Принести йому німого, тобто те, що я не вмію, по-перше, зрозуміти когось, не вмію зрозуміти того чи іншого свого ближнього, не вмію зрозуміти, що він хоче мені сказати через таку чи іншу поведінку, а хочу його зрозуміти, бо знаю, що він хоче щось, має добрі наміри, але не розумію. Принести йому цього німого, тобто теж принести йому те, що я не вмію виразити своєї любові до ближнього свого, не вмію виразити своєї любові до Бога інакше, ніж поки що, інакше, ніж через ці прості молитви, які я читаю з молитовника. Я не вмію по-іншому молитися, але приношу це тобі, Господи, бо ти просто знаєш, що я німий, але знаю, що ти готовий мене зцілити. Тобто у Адвенті принести Господу цих своїх 7 хлібів і декілька рибин. Так, щоби, як говорить пророк Ісая, рука Господня на цьому всьому спочила. Щоби рука Господня перемінила те, що ти приносиш йому. І таким чином Він нас дивує. Він готовий нас здивувати. Лише йому принести те, що маємо, принести йому так, як сьогодні на месі ми приносимо простий хліб і вино з краплею води, і він це перемінює у щось дивовижне, у своє тіло і кров. Таким чином принести Богові всі свої справи, буденність, принести Богові те, що мій син або мій батько, або мій друг воює, принести йому це, щоб він це перемінив.
Бо Бог може нас здивувати. Насправді. Але для цього не можна собі дозволити, щоби цей адвент, щоби цих кількадесять днів не відрізнялося ні в чим від інших місяців упродовж року. І нехай заступництво святого Франциска Ксаверія, який віддав Богові усе, що мав, ціле своє життя, як місіонер, як монах, нехай його заступництво нам теж допомагає у тому, щоб в цьому адвенті принести Богові цих наших 7 хлібів і декілька рибин, щоб Бог нас здивував у це Різдво. Амінь.